Давайте ми вам слово надамо. Ви є как би ініціатором, будь ласка. Ідіть сідайте сюди, не треба стояти, ідіть сюди.
Всім доброго дня. Я Микола Ралик, член громадської ініціативи «Запоріжжя без амброзії». Значить, ця петиція, вона виникла через те, що вісім років назад ми почали, почали освоювати програму боротьби з карантинними рослинами, але на сьогоднішній день в нас реальних таких результатів масових по місту, які б показували, що амброзія знищується, їх немає. Є окремі локації, там парк, наприклад, Перемоги, в багатьох дитячих садках це все є, але якщо взяти масово, наприклад, з цього року, громадська ініціатива «Запоріжжя без амброзії» провела вибіркову перевірку на одному ж, одному з районів на території Хортицького мікрорайону. І виявилося, що практично вся територія має зарослі амброзії, дуже багато територій є з великою кількістю цих зарослей, але за вісім років, якщо була якісна робота, то ми б вже на сьогоднішній день мали б тільки залишки мати цієї амброзії там, де були зарослі колись. Тим більше в нас на сьогоднішній день вже є, наприклад, досягнення, коли в парку ювілейному в дві тисячі п'ятнадцятому році були зарослі амброзії, і їх показували в нас по телевізору, по нашому місцевому. І там, крім амброзії, взагалі нічого не було. На сьогоднішній день там росте звичайний газон, амброзії мало, дуже мало. І це показує, що ми здатні знищувати амброзію, ми вміємо її знищувати, але наявність великої кількості амброзії на території міста, вони показують про те, що немає ніяких планових дій в плані знищення амброзії в місті. В нас на сьогоднішній день, на мій погляд, гроші використовуються неефективно по кількох причинах, тому що не можна вкладати гроші в одну територію один рік, на слідуючий рік туди вже не вкладатися і дозволяти амброзії знов поши-, знов викидати насіння і заміняти то насіння, яке ми знищували амброзію там в минулих роках. Крім того, в нас постійно говориться про недостачу, недостачу коштів на знищення амброзії. В той же час в нас, наприклад, беремо цього, цього року, ми косили амброзію по дванадцять гривень за гектар, вірніше, гривня двадцять за квадратний метр. Зеленбуд косив по два двадцять за квадратний метр, Хортицька райадміністрація замовила тендер по три гривні за квадратний метр, Запоріжремсервіс по чотири гривні. Тобто при такому підході до використання коштів в нас, на мій погляд, ніколи не вистачить коштів для боротьби з амброзією. Це є погано. Далі, ще одна проблема в нас на сьогоднішній день намалювалася. В нас не виконуються протокольні доручення голови робочої групи по координації боротьби з амброзією. Так, наприклад, перед початком сезону в цьому кабінеті прозвучало, прозвучало завдання до всіх виконавців, організаторів робіт про те, що ми маємо використовувати ресурс, який записаний в нас в програмі боротьби з карантинними рослинами, а саме ми маємо використовувати труд безробітних, за який місто не платить. Це платить з бюджетних, бюджетні кошти, туди бюджет держави йде. На сьогодні, після цього я писав запит для того, щоб вияснити, як це протокольне доручення виконується, але ні один із керівників не повідомив про те, що він використав ці, що він використав цей ресурс і щоб хтось виривав амброзію вручну на тих територіях, наприклад, які слабо заражені. Це, на мій погляд, показує про те, що в місті немає якоїсь політичної волі для знищення амброзії. І от сам цей процес, ну, якщо сто процентів відмовилося виконувати це доручення, то це вже говорить про якусь системну проблему в місті. Далі, в нас ще свідчить про те, що от не, чому не спрацьовує ця система, в нас в керівника робочої групи немає владних повноважень, щоб він міг керувати районами, наприклад, так? Тому що вони підчиняються іншим людям. І для того, щоб якимось чином впливати на ці процеси, то, ну, в минулі роки в нас принаймні проводилися досить часто засідання робочої групи під час самого сезону. І на цих засіданнях оприлюднювалися факти, хто яких, якихось функцій не виконує, хто якусь роботу не виконує. Писались докладні на тих людей, які не виконують доручення, які прозвучали на робочій групі. І в результаті я не скажу, що там воно спрацювало на сто процентів, але це певний якийсь вплив немає. На сьогоднішній день вже кілька років у нас робоча група, по-моєму, проводиться тільки на початку сезону і в кінці сезону. Так? Тобто цього інструменту впливу на виконавців ми теж зараз не використовуємо. Тому на сьогоднішній день громадськість вирішила, що пора створювати якісь додаткові мотивації і тиски для того, щоб все-таки почалася ця робота планово і системно.
І на сьогоднішній день ми зібрали підписи під петицією, яка вимагає того, щоб був план дій. Тому що в нас на сьогоднішній день є програма, але от пан Золотарьов сидить, і він вже двічі розказував, що на інших робочих групах, що от за порушення дозволів на викиди покарають людей, так, винуватців. За те, що не виконана буде програма, вроді би як немає покарання. І от в даному вигляді в нас така сама система існує і тут. Якщо хтось не виконує програму, то в нас за це ніхто фактично, ну, не має якогось передбаченого покарання, що програма не виконана. Тому раз покарання не передбачено, нам потрібно підхід якийсь інший. От у нас є програма, програма вона взагалі, але чіткого плану, що за чим робити, в нас немає. Якщо цього плану немає, то ми всі кошти, які будемо витрачати, вони не будуть приносити результату. І це от вісім років ми ми отримали такий результат, десь, не, ну, десь він є, в багатьох місцях його немає. Тому ми і запропонували для того, щоб це питання вирішити, нам потрібно створити план по кожній території. Оці території є зони, наприклад, з невеликою кількістю амброзії. Тут ми маємо використовувати такі заходи для того, щоб їх взагалі перевести в території, які вільні від амброзії. Отут, наприклад, у нас є і цими територіями, виходить, локалізувати ті території, там, де є джерела, там, де є вогнище амброзія. А там, де на вогни, там, де вогнище амброзія, там, де є дуже багато амброзії, там потрібно інші методи, більш затратні використовувати. І їх потрібно використовувати кожного року. І, і ми маємо планувати, що якщо кількість амброзії в цей час знижується, ми переходимо до інших методів. Але це повинно робитися, і громадськість має бачити, що було заплановано і як воно виконується. Тоді, в випадку, коли воно не виконується, громадськість туди підключається, і люди, які не виконують, вони під тиском громад, громадськості принаймні змушені будуть виконувати ті плани, які для них склали фахівці. Тобто це є одна причина. Другий, друге питання, яке зв'язане теж безпосередньо з цією петицією, це в нас депутат Варванський на сьогоднішній день з залученням громадськості розробляє доповнення до програми, які мають її націлити на повне знищення амброзії. Тому що на сьогоднішній день в нас є проблеми тут. Закон нам розказує, що амброзії не має бути взагалі. У нас є закон про карантин рослин і закон про благоустрій. А ми в програмі записуємо, що ми маємо лише зменшувати території з амброзією. Це, на мій погляд, є порушення ну, воно не стикується з законом, і це треба виправляти. І третій момент. В нас показало, що наша програма декларативна, програма боротьби з амброзією. В нас, як на неї, я от не бачив, щоб десь виділялись кошти, за виключенням того, що свого часу виділялися кошти на е, знищення амброзії хімічним методом. Так? А так, в основному, у нас кошти виділяються на косіння територій, і території косяться. Тобто, якщо попалась там амброзія, це добре, але спеціалізованого якогось такого підходу, що ми, ми саме оці кошти виділяємо на амброзію і не просто виділяємо, але ми будемо ще й певному плану їх використовувати, такого немає. Тому для того, щоб це все спрацьовувало, ми використовуємо зараз інструмент громадських слухань, в якому ми хочемо на сьогоднішній день зафіксувати от той момент, коли влада, вона, відповідаючи на наші питання, вона поставить перед громадою, проінформує громадськість, коли в нас в місті припиниться ріст амброзії. І тоді громадськість буде максимально і допомагати це, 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 це досягнути цієї мети, і максимально буде контролювати, щоб ті обіцянки, які були, щоб вони виконувалися. Е, якщо це не спрацьовує і нам розказують, що влада не може цього вирішити, це теж відповідь на питання громади, що влада не здатна виконати, і тоді громада теж реагує відповідним чином, принаймні на громадських слуханнях ми хочемо вияснити цю картину, тому що нам сьогодні, на сьогоднішній день громадськості не дуже зрозуміло, чи є бажання у влади місцевої знищити амброзію. Ми тільки своїми догадками користуємося, так? І якщо є, то коли ця амброзія конкретно буде знищена? По громадським слуханням, я думаю, що більш детально розкаже пані Тетяна Єрмохіна.